Креативний новинар. Свіжа добірка найцікавіших новин креативних індустрій за тиждень, що минув. Ведуча подкасту Марія Ланова.
Усім привіт! З вами Марія Ланова, і ви слухаєте подкаст, в якому я хутко розповідаю про найцікавіші події тижня в креативних індустріях. Усього десять хвилин в компанії новинаря, дюжина відбірних новин, і сьогоднішньому дню вже можна ставити тверду десяточку. Гайда починати! OpenAI запустила штучний інтелект Sora, який генерує відео за текстовим описом. Нейромережа здатна перетворювати текст та нерухоме зображення у відео або розширювати відео, яке вже існує. З його допомогою можна створювати деталізоване відео з багатьма персонажами, різними типами руху та кількома кадрами в ньому. Наразі модель ще вчиться розуміти причинно-наслідкові зв'язки та не плутатись у просторі, але вона вже спричинила чимало дискусій в індустрії відео та кіновиробництва. Укрпошта представила нові поштові марки «І буде весна» з фотографіями протистояння українців. Команда відтворила мистецтво фотографії у форматі марок до десятиріччя українського спротиву. На марках можна зустріти видатні знімки, як от захоплення аеропорту Бельбек Куби Камінського або «Світло переможе Азовсталь Маріуполь» Дмитра Ореста Козацького. Тираж блоку двісті п'ятдесят тисяч примірників. Випуск також містить художній конверт, чотири листівки, презентаційну теку та сувенірну рамку. Фільм Мстислава Чернова «двадцять днів у Маріуполі» здобув перемогу у номінації «Найкращий документальний фільм» на престижній британській кінопремії «Бафта». У своїй категорії стрічка боролася з «Американською симфонією» Меттью Хейнемана про музиканта Джона Батіста, «Поза утопією» режисерки Мадлен Гевін, а також стрічками «Кадр» фільм Майкла Джей Фокса, Девіса Гугенхайма та «Уем» Кріса Сміта про історію одноіменного гурту. Стрічка має усі шанси принести Україні перший в історії «Оскар». Церемонія нагородження премії відбудеться вже одинадцятого березня. Агенція iDealers розробила ребрендинг для Українського фонду стартапів. Перед командою постало завдання не просто змінити образ, але й показати, наскільки стрімко вона розвивається та адаптується до останніх інновацій. Важливим етапом айдентики стала цифровізація логотипа. Відмовившись від старого символу – вимикача, iDealers створили зображення цифрового перемикача, що символізує готовність фонду до швидких змін та адаптації до сучасних умов. Крім того, команда дібрала для фонду нову кольорну палітру та шрифти. Оцінити кейс на власні очі можете на CASES за посиланням в описі. Японське видавництво «Бронз» опублікувало ілюстрацію про звичайний день українця під час російсько-української війни. Її розробила майстерня «Аграфка», творчий та сімейний тандем художників Романи Романишин та Андрія Лесєва. Вони є одними з найбільш популярних українських ілюстраторів за кордоном. Уривок з книги митців «Куди і звідки» помістили на обкладинку каталогу, а на перші сторінки – розповідь подружжя про їхню подорож до Японії.
ФОП, КВЕДи, Є П, Є С В. Якщо ці абревіатури хоч раз викликали у вас тривожні думки та розгубленість, маємо круті новини. CASES за участі Дії та адвокатського об'єднання Juscutum запустили безплатний онлайн-курс про створення та ведення ФОП з корисними уроками, цифровими посібниками та безплатними шаблонами документів. В курсі послідовно й простою мовою розповідається все, що може знадобитись фахівцям, що хочуть зареєструватись як підприємці, як підібрати кведи, які податки та збори слід платити, що враховувати під час складання договору та як надсилати його в цифровому форматі. Зареєструватися на курс можна за посиланням в описі подкасту. Долучайтеся до навчання та нехай прибуде з вами сила підприємництва. В Естонії з'явились рекламні щити з зображенням зруйнованого Таліна. Ребека Парбус, співавторка виставки «Момент», розповіла, що її головна мета – показати жителям міста важливість мирного життя. Деякі місцеві жителі розповіли журналістам, що такі зображення викликають у них страх і невизначеність. Інші ж, навпаки, підтримали художниць. Український три де-художник створив кіберпанкову версію Києва за допомогою Unreal Engine п'ять. Сергій Дужик представив свою нову роботу під назвою «Сайберпанк Київ». Його футуристична версія столиці України сповнена великою кількістю неонових вивісок українських брендів. В головних ролях покинутий А Т Б, мерехлива розетка, вивіски про швидкі кредити у стилі гранж і навіть кіберпанкове відділення Монобанку. Оце справжній футуризм. Як тобі таке, Рідлі Скотт? Adobe додає новий інструмент на основі штучного інтелекту до свого програмного забезпечення Acrobat. Чат-бот стане в пригоді, аби скоротити трудомісткі завдання. Наприклад, допоможе студентам швидко знайти інформацію для дослідницьких проєктів або узагальнювати великі звіти у миттєве виділення для електронних листів, зустрічей і презентацій. Новий інструмент стане доступним для клієнтів за планами передплати. Стандартний – дванадцять дев'яносто дев'ять доларів на місяць та просунутий – дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять доларів на місяць. Команда благодійного фонду «Культура дії» дослідила традиційні орнаменти Харківщини та відтворила їх на спеціальних листівках. На поштівках розмістили зображення наріжника, рушника та писанки. Усі зібрані з продажу кошти підуть на гуманітарну допомогу дітям та літнім людям-переселенцям. Команда ініціативи прагне і надалі продовжувати дослідження орнаментів з різних куточків України.
Друзі, саме час зробити паузу, щоб нагадати, війна триває. Наш партнер фонд «Повернись живим» з дві тисячі чотирнадцятого року забезпечує підтримку Збройних сил України. Системно, прозоро, кваліфіковано. В описі до цього випуску ви знайдете посилання, за яким ви можете закинути фонду донат. Сума неважлива, хоч десять гривень, хоч сто. Маленьких донатів не буває. Всі вони – внески в нашу майбутню перемогу.
У Києві вдруге відбудеться тиждень українського дизайну та інновацій ю ді ай дабл ю. ю ді ай дабл ю – це найбільший в Україні фестиваль, який поєднує різні напрями дизайну, як от промисловий, графічний, дизайн інтер'єру тощо. Протягом тижня з першого по сьоме квітня у київських шоурумах, коворкінгах, майстернях та навчальних закладах проходитимуть події для дизайн-спільноти та широкої аудиторії. Програма містить понад сімдесят майстер-класів, воркшопів, презентацій, екскурсій, лекцій, показів та інших заходів. Головною подією тижня стане найбільший маркет сучасного українського дизайну, що відбудеться в мистецькому арсеналі шостого квітня. Відчуваєте, що в подкасті бракує новин про досягнення вашої команди? Ось що треба робити. Створіть профіль на CASES та публікуйте там ваші дописи, статті, кейси або новини. Це допоможе нам звернути на вашу новину увагу. Фрикаделька лишається на землі. У космос летить хробак. Якщо ви тільки що неабияк спантеличились почутим, не хвилюйтесь, зараз усе пояснимо. НАСА повертає знаковий ретро-логотип із зображенням хробака для майбутньої експедиції на місяць Артеміда-два. Вперше він був використаний у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році після того, як його розробила нью-йоркська студія Dun енд Blackburn. Однак у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році тодішній адміністратор НАСА Ден Голдін відмовився від логотипа хробака на користь версії фрикадельки. Ось таке неочікуване повернення джедая трапилося в галактиці НАСА. Figma відкрила реєстрацію на свою щорічну конференцію зі створення продуктів Config. Подія відбудеться з двадцять шостого по двадцять сьоме червня та традиційно об'єднає лідерів з індустрії дизайну, маркетингу та розробки. В її межах своїм досвідом поділяться сімдесят п'ять лекторів з провідних технологічних компаній. Серед торішніх тем конференції – генеративний штучний інтелект, особливості дизайну та розробки у Figma та найцікавіші кейси продуктового дизайну. Конференція відбудеться у двох форматах – онлайн та офлайн. Зареєструватися онлайн на подію можна за посиланням. Якщо ви, звісно, не мешкаєте у Сан-Франциско, бо, хто знає, слухачів новинаря сьогодні можна зустріти у найнеочікуваніших куточках світу. Фанатам Наруто та картоплі фрі приготуватися. McDonald's та японська анімаційна студія Studio Pierrot анонсували вихід нового аніме, присвяченого картоплі фрі та нагетсам. Компанія виклала тизер майбутнього проєкту, в якому показала уривок історії, заснованої на культовій продукції McDonald's. Інших деталей про стрічку наразі немає, але не здивуємося, якщо вона називатиметься «Віднесені нагетсами» або «Меч, що розсікає Бігмак». Ну, а поки McDonald's повертає свою аніме-спадщину, у нас попереду робочий тиждень. Тож нехай вас оминає атака дедлайнів, а зошит задач буде завжди напівпорожнім. Почуємося за тиждень!
Цей подкаст створила для вас команда освітньої платформи креативної практики. Щотижня ми публікуємо для вас добірки новин про дизайн, оновлення продуктів, нові проєкти вітчизняних дизайн-студій та події, які не можна пропустити. Підписуйтесь на нас, щоб щопонеділка отримувати нові випуски. Подкаст «Креативний Новинар» можна слухати на платформах Apple Podcasts, Spotify, Megogo та N V Подкасти. Також підписуйтесь на креативну практику в Тіктоці, Інстаграмі і Телеграмі. У нас там ще багато цікавого.